Друзі, я вам вже показувала рецепт одного манника гарбузового. Сьогодні покажу вам ще один рецепт. Такий виходить красивий, рум'яний, жовтенький, дуже смачний. І рецепт не складний. Я беру 2 склянки манки, вливаю склянку кефіру, перемішую, додаю 2 яйця і склянку цукру. Знову перемішую. Вливаю олійку 50 грамів, чайну ложку соди гасю соком лимона. Додаю соду в тісто, перемішую. Тепер черга гарбузика. Натираю його на дрібну тертушку. Ось так. Мені знадобиться склянка тертого гарбуза. Перекладаю гарбузик в тісто. І останній інгредієнт, який мені знадобиться в тісто, це ванільний цукор або ж якісь інші пахощі. Сьогодні я покладу цедру апельсина. Можна цедру лимона, ну дивіться, хто що любить. Можете і корицю покласти, якщо подобається, або обійтися ванільним цукром. Добре вимішуємо до однорідної маси, слідкуємо, щоб не залишилося у нас крупиночок від манки. І перекладаємо у форму. Форму я вистелила пергаментним папером, просиліконеним. Змащувати його не треба маслом. Отже, виливаю тісто і відправляю його в духовку випікатися при температурі 180 градусів. Друзі, насправді дуже швидко спікся, мабуть, хвилин 15. Знадобилося, він ще гарячий, але я його вже розрізала. Дивіться, який красивий, пухкий. Тож печіть і смачного вам!